На українському кордоні посилили радіаційний контроль. Усе після аварії на атомній станції в Японії. А вже цього року коштом американського уряду на пункті пропуску Шегині встановлять новітні системи радіаційного контролю. Наразі приладів для вимірювання радіаційного фону, кажуть, вистачає.
Збільшена чисельність приладів, а також посилено оглядову роботу.
У наших прикордонників усі прилади переносні, а от у поляків уже стаціонарні на в'їзді і на виїзді.
Вони ефективніші тим, що якщо заїжджає транспортний засіб, система зразу спрацьовує і ми знаємо, який вже де шукати. А якщо нема зараз такого, то ми мусимо кожну машину обшукувати. Ефективніше, набагато ефективніше.
Саме цей апарат попередить про небезпеку польських прикордонників. Щойно радіоактивно забруднений вантаж потрапить на їхню територію. Перетнути кордон такі машини не можуть. Прикордонники запевняють, потрапити в Україну радіоактивний вантаж не зможе, адже спочатку поляки пильно обстежують кожен автомобіль, а згодом і наші фахівці.